Ой, я сей козаче, та я твоя дівчина, я чекає.
Вітання всім, низький уклін, здоров'я та злагоди зичимо всім.
Мирного неба, щасливої долі, добробуту та злагоди в ваші родини.
Подільська земля, козацький край.
Тут патріоти всі, ти знай.
І їхнє серце б'ється без зупину. За незалежність, за народ, за нашу неньку Україну.
За честь, за волю, батьківщину! Вас вітає рій «Рівненські козаки» навчально-виховного комплексу села Рівне Муровано-Королевецької територіальної громади Могилів-Подільського району. Наше гасло:
Один Бог, одна мати, одна Україна!
У нашому рої є
розум, сміливість,
гордість,
сила. Усе це для тебе, моя Україна! Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене як мати єдина, Богом дана нам рідна земля.
Духом сильна і вільна країна, ти як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все, Україно, зникне клята російська орда.
Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло.
Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів, буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.
Ми віримо, що підійметься Україна і зацвіте нарешті рідний край.
Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Та по чому ж наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки.
Нашим героям Україні
слава! слава! І з гордістю можемо сказати:
Я українець!
Я українка!
Немає на світі нічого кращого, ніж наша пісня.
Наш народ!
Наше небо!
Наша калина!
Наша Україна!
У нас все є! І це звучить гордо!
Чого ми хочемо в майбутньому?
Ми хочемо, щоб закінчилася війна в нашій Україні.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх.
І радісні пісні, щоб звідусіль звучали.
Любов, достаток, спокій огорнули всіх.
А смуток, негаразди Україну щоб минали.
Ми всі одна родина, і мова в нас єдина, і у скрутну тяжку хвилину ми разом, Україно, ми з тобою.
Я піду полониною, щастя для тебе шукати, і троянду рожеву заплету в золоті твої коси, зазирну у віконце, де лагідно спить моя мати, заспіваю у хорі солов'їв стоголосих. Ти моя країна єдина, ти моє кохання й доля, я люблю тебе, Україна, твої землю, небо і волю. Ти моя країна єдина, ти моє кохання й доля, я люблю тебе, Україна, твої землю, небо і волю.